Як ви реагуєте на те, коли студенти просять у вас підвищити їм бал?
Шукай в телефоні мій слід, цілуй вікно мої губи, як за
Які оцінки ви кладете своїм студентам?
Тільки найкраще.
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu.
Як ви себе почуваєте в цьому кабінеті?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе.
Що кажуть студенти, коли ви скоріше відпустите з пар?
А ти найкраща, Наталі.
Як ви себе почуваєте в кінці робочого дня?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть, ти будеш плакати.
Як, на вашу думку, студенти реагують, коли ви проводите диктант?
В голові туман, злива на душі, більше не прийду, нічого не каже.